Привіт! Сьогодні в нас незвичайний різдвяний скетчбук-тур, і незвичайний він тим, що чарівна святкова локація, на якій я зараз знімаю, це територія незламного хабу. Мені здається, це дуже символічно, бо попри те, що в країні триває війна, ми маємо змогу зустрічати Різдво, бачити красу і знімати власне відео. І повірте, в місті, де через відомі обставини не ставлять жодної ялинки цього року, подібні локації просто острівки щастя. Власне, скетчбук, він починається листівкою з моїм бренд-персонажем. Цю дівчинку ви бачите на лого і заставці. Почала я цей скетчбук і хотіла втілити цю ідею ще минулого року, але christmasmood, знаєте, був на гойдалках постійних, і достатньо матеріалу в мене тоді так і не зібралось. І, як ви вже здогадались, тут виключно різдвяні ілюстрації, і мені приємно буде погортати їх разом з вами. Звісно, Санта. Звісно. Це ж любов, це дідусь Мрія, якого в мене не було, і це найяскравіший персонаж Різдва. Санти завжди виходять добрими і милими, навіть якщо сильно не намагатися. Дівчинка, яку я уявляла десь на різдвяному ярмарку, коли ось тут тобі пряник, через палатку глінтвейн наливають, навпроти якийсь святковий крам, і все, що треба для щастя, ти вже маєш. Це моя улюблена серія, думаю, впізнавані персонажі. У різні періоди історії то мокрі, то липкі бандити, Гаррі і Марв, і мені здається, це ще й найхаризматичніші і найстильніші бандити всіх часів і народів. Дуже люблю і тому не могла не намалювати, звісно. Ох, ну і Кевін з мамою. До певних років я думала, якщо чесно, що Кевін – це єдина дитина в родині, а інші брати і сестри – то діти його дядька. Настільки вони йдуть фоном і настільки особливо показані стосунки головного героя з мамою, що це улюблений фільм все моє життя і, звісно, улюблена ілюстрація. До речі, це все аквареллю, віддушина у світі діджитал.
Тут я також не одинока в своєму коханні, такий ніби паттерн з іменними подарунками друзів Фібі, Моніка, Рейчел, Джої, Рос і Чендлер. На жаль, в жовтні цього року не стало актора Меттью Перрі, який його грав, і це дуже прикро, але добре, що в мене вони ще всі разом. Також дуже люблю цю картинку, <laughs> хоча вона дуже проста. А знову обожнюю цю ілюстрацію. Мабуть, я буду повторюватися, але це дійсно так. Суто така дитяча історія, відчуття, коли тобі дістають новеньку гарну річ, щоб причепуритися до свята, і це безцінно. Ну і ведмедики чомусь вони <laughs> завжди в мене асоціюються з Різдвом. Я не знаю чому. Ось не зайці, не олені, хоча я їх дуже люблю, а чомусь ведмедики. І їх тут буде не один. <laughs> Маленький спойлер. Ось знову ведмедик з такими дуже маленькими очима, які невимовно личать, як на мене, саме ведмедикам. Тут все маленьке, маленький ведмедик, маленькі очі, маленька ялиночка в нього. Ілюстрація просто мі-мі-мі. Цю історію я назвала «Різдво у Калідорі», бо і відчуття свята, і місце між двох стіночок наразі про одне й те саме, про відчуття безпеки. От хочеться, хочеться цього відчуття. Сподіваюсь, скоро вже матимемо. Олень. Просто люблю безмежно оленів, і в ті нечасті й недовгі моменти, що мені доводилось спілкуватись наодинці зі справжніми оленями, я зрозуміла, що вони то відчувають. В Інстаграм була дуже популярна, Рілс був дуже популярний з цим оленем. Сюжетна картинка, така залізнична романтика, ялинка, ковдри на верхній полиці, гаряча кавуся, бо старий вагон сіфонить з усіх щілин. В мене було одненьке Різдво в потягу дальнього слідування, це було незабутньо, тому саме тут моя ностальгія і невеличка відсилка до Гаррі Поттера, якого також багато хто асоціює з Різдвом, до речі. Ви вже зрозуміли, тут все буде про затишок. Не всі ці ілюстрації я малювала взимку, але всі вони з думками про зимові свята, тому тут ця атмосферність, вона просто лине. І таке затишне чаювання лисенят. Особливо мені подобається тут маленьке <laughs> лисенятко. В нього вийшов дуже цікавий такий вираз обличчя.
Ще один Санта. До речі, ставте тут на паузу відео і скріньте екран. Залишаю вам рецепт дуже смачного імбирного печива, яке щороку готують на королівських різдвяних прийомах у Англії. Сама пробувала, готується легко, смакує неймовірно приємно. І це також про домашній затишок і домашню таку кулінарію. Це дуже така класна тема. Christmas Shop. Подібні місця <laughs> – це місця, де мене можна втратити, бо там я можу пропасти на півдня. Тому тут так багато деталей на цій ілюстрації, багато всяких дрібничок. І обов'язково, обов'язково <laughs> скажіть мені, хто. Скандинавський гном. А вже маєте такого чи ні? Пінгвін. Це був якийсь челендж в Інстаграм. Всі малювали пінгвінів, а я подумала, що я їх ніколи в житті не малювала ще, тому ось маєте. Знову таки в светрі з оленями. Прошу помітити. Так, ця ілюстрація має життєвий референс. По-перше, я обожнюю цю породу французький бульдог. Це така собака, що вушки зайчика, очі коханчика. Я просто не можу з них. І ось моя сестра купляла собі цю різдвяну зірку, щоб прикрасити будинок. А в неї по сусідству живе цей собака, і я пожартувала, що хай вішає так, щоб і йому теж було гарно. От пожартувала, а потім намалювала. Ну, дивіться, який він гарний вийшов. <laughs> Не можна, <clears throat> кажуть, себе хвалити, але от і я дуже <laughs> старалась. Скучили за ведмедиками, ось знову вони. Як на мене, такі трошки етно вийшли, ніби різдвяні в них візерунки на платтях, а ніби і якесь воно таке фольклорне. І крайня ілюстрація, такий, як їх звали, бурундучок, типу Чіп і Дейл, так, але святковий, з какаошкою. Такий теж дуже милий. На цьому, власне, і все. Скетчбук закінчився. Наскільки мене вистачило, настільки вистачило. Дякую, що завітали. З прийдешніми!